Сьогодні моя розповідь буде про незвичайну порядну людину Пивовар Віктора Семеновича, про мого друга-футболіста і патріота України, який, на мій погляд, краще за всіх відповів на питання, чому йде війна і хто винен в тому, що за тридцять років незалежності отримали цю війну від Росії. П'ять років він працював технічним директором Харківського тракторного заводу, а зараз разом з спеціалістами розробляє машину для розмінування територій. А втім, він сам про все це краще розповість. Як оце дивитися на оце підприємство зараз?
Ну, та як, що ж, е, дай Бог йому здоров'я піднятися, повернутися, повернутися до хоча б половини об'єму виробництва. Ну, я не багато, п'ять років всього попрацював е, директором технічним, розробці і створенню машини і впровадженню виробництва машини для механічного розмінування. Ну, е, відомо чого, тому що е, одному недолугому недоісторику і недокерівнику України здалося, що він, мабуть, свідомо, ну, не, не, дійсно вважає, що такої держави немає. Ну, це просто маразм. Що вважати перемогою? Перемога в цій війні, ну, в цій військовій кампанії, я думаю, настане цього року. А перемога у змаганнях, які вже продовжуються, ну, сотні років за знищення України, ну, ця перемога ще далека, бо у нас в Україні багато хто вважають, ну, тези Путіна такими, що мають місце для життя. Свідомості українців цього не, не, не зміниться, то перемоги не буде. Поки цього не настане, перемоги не буде. Незалежності у нас повно, повноцінної так і не наступило, тому що ну, це у всіх ешелонах влади у нас ну, були агенти впливу, високопосадовці, які, які виконували фактично, ну, програми, накази е- спецслужб російських. Ну, армія скорочувалася, ну, всі ж це бачили. І армія скорочувалася шаленими темпами, знищувалася броня, літаки, артилерія, люди. Дійшло до того навіть, що, ну, у нас <laughs> чуть ли не сто тисяч е, всього Е, Контрактна армія і до свидання. Ну, ну, то от всім внушали, що воювати буде ні з ким, і тому армія не потрібна. Міністри мінялися, люди ос- залишалися. І все націлювалося на те, щоб розвалити Україну із середини. Це корупція, це як норма життя, вона, тому що корупція подавляла все. Це от друга причина. І третя причина — це те, що модель нав'язана в силу тих чи інших причин, ну, олігархів, де, ну, невеликого числа людей, які володіють ба- великими, великими статками і управляють процесами в Україні. І вони також, також підвержені е, агентам впливу із е, спецслужб. Ну, побажання одне — пошвидше позбавитися цієї, цієї навали і перемогти у цій війні. Світу вдалося ізолювати нашого сусіда хоч на якийсь час, там, на двадцять-тридцять років.
Дякую тобі і до перемоги.